Полонським хокеїстам про перемогу можна було тільки мріяти. І тут все закономірно. Ротор – чинний лідер, і з ним змагатися важко. Однак прагнути перемоги треба обов'язково, інакше для чого взагалі починати змагатися. Полонський «Фенікс», незважаючи, що рівень підготовки команд був різний, уперто протистояв і в цьому сенсі, тобто в прагненні закінчити зустріч гідно, наскільки це можливо, варто цих хокеїстів відзначити. Але рахунок зовсім не на їхню користь. Хмельницький «Ротор» переміг 13-2. Грали того дня й інші команди, учасниці чемпіонату області. Нетішин обіграв «Фенікс» Полонного 7-3, Атріум 6-3 узяв гору над льодовиковим періодом, а в зустрічі з «Ладою» зазнав поразки з рахунком із точністю до навпаки 3-6. Легіон виграв у льодовикового періоду 8-2, а ще одна полонська команда «Старі Вовки» поступилися клубу Нетішина 2-8. І хоч змагання лише розпочалися, уже відзначився гравець «Лади» Олег Маркунець. Він 4 рази зумів закинути шайбу в ворота супротивників і поки що є кращим бомбардиром змагань. Світлана Поробок, новини спорту.